Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми не будемо готувати. Я сьогодні хочу показати вам красу нашого Прикарпатського краю. Яка краса, яка чудова краса, просто неймовірна краса. Я хочу вам трошки показати. Мороз, сонечко, яка делікатна краса. Чудове, чудове таке навколо. Ось, потрошка, потрошка я вам покажу. От. Рози мої у снігу, виноград, виноград, неймовірна, неймовірна краса навколо. Все в інію, все дуже гарно, дуже гарно. Дивіться, дивіться, яка краса, просто не може. Дуже, дуже гарно. Як колись давно порипує сніг під ногами, мороз такий, і дуже таке все красиве. Аж хочеться подивитися на таку красу. Ось. Все в снігу, все в інію, ялинка, он сусідів, як куриці дровами палять. Це все таке красиве. Дуже, дуже. Просто чуєте, як порипує під ногами сніг, як колись давно ми у дитинстві на санках катались, як на лижі йшли. Дуже неймовірна, неймовірна краса навколо. Ось так.
Ось так. Яка краса. Краса дуже, дуже гарно. Ось на Йордана ми на ворота кладемо ось такі віночки. Ось такі. Притрусило снігом. Так гарно. Дуже, дуже гарно. Ой, яка красотінь. Краса неймовірна. Дуже гарно. Кущик у снігу. Підемо вон туди ще трошки. От дивіться, з цього боку тут сніг такий. Я з цього боку ще поздоймаю. Дивіться, як гарно. Яка чудова у нас краса. Чудова природа. Ох, дуже-дуже гарно. Ось сніг на вишні. Ось так, ось так. Дивіться, яка краса. Приємного всім перегляду нашої неймовірної краси. Ще цю сторону здійму. Яка краса.
Краса, краса Карпатського краю. Ось таке все дуже гарне. Дуже. Ох, сніг падає. Ось так. Дуже, дуже гарно. Навколо. Від як гарно, як гарно, які краєвиди чудові наші карпатські. Від сонечка, іній, по плоті, по всьому. Неймовірна краса, неймовірна. Просто, просто казково, казково все дерева, все як у казці. О. Розкажіть, яка у вас, яка природа, чи є сніг, чи що, розкажіть про вашу дуже, дуже гарно, дуже. Від яке все чудове, яке все гарне. Горобці, горобці зверху на сливці. Ось так. Приємного вам всім перегляду і до зустрічі!